Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про періодизацію історії України. На попередніх заняттях ми з'ясували, що періодизація історії – це поділ історії всього людства на періоди. Потрібно зауважити, що Україна – важлива частина європейського та світового співтовариства. Її минуле органічно пов'язане зі світовими подіями та процесами. Предки сучасних українців, слов'янські племена, у дев'ятому столітті разом із прибулими скандинавами сформували довкола Києва початки Русі України. Перші князі Аскольд, Олег, Ігор і княгиня Ольга стали відомими в тогочасному світі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий запровадив християнство, а його син Ярослав Мудрий прославився в Європі своєю могутністю. Усі його діти були одружені з членами правлячих сімей Європи. В тринадцятому столітті державність продовжувалася в Галицько-Волинському князівстві, створеному князем Романом Мстиславичем. Його син Данило Романович прийняв королівський титул, а наша держава відтоді відома як Королівство Руське. В середині чотирнадцятого століття українські землі ввійшли до складу сусідніх держав. Уже відтоді українська земля стала щитом Європи. сімнадцяте століття на українських землях епоха козацтва. Військове мистецтво козаків було неперевершеним. Правителі іноземних держав наймали на службу окремі підрозділи козацького війська. На жаль, у вісімнадцятому столітті Україна була поглинута Австрійською та Російською імперіями. Перебування в складі Росії мало згубні наслідки, насильне закріпачення селян та обмеження щодо української мови. Коли ця імперія розпалася, на її місці утворився Радянський Союз. Він до колишніх методів поневолення додав справжній геноцид – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Україна сьогодні продовжує боротися з агресором та виборювати для себе європейське майбутнє. У дві тисячі чотирнадцятому році між Україною та Європейським Союзом підписано угоду про асоціацію, а в дві тисячі двадцять другому році Україна отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Як бачимо, протягом тисячолітньої історії Україна була і залишається важливою частиною європейського та світового співтовариства. В шостому класі ми ознайомимося з найцікавішими та найважливішими сторінками історії стародавнього світу. Вже у цей період на теренах України вирувало життя. Так, близько одного мільйону років тому на території України з'явилися первісні люди. В п'ятому-четвертому тисячолітті до нашої ери чималу частину наших земель населяли трипільці-землероби. Кімерійці населяли Причорномор'я впродовж дев'ятого-восьмого століть до нашої ери. Войовничі кочівники скіфи поселилися після кімерійців у сьомому-третьому столітті до нашої ери. Скіфів витіснили сармати, які оселилися на їхньому місці у третьому столітті до нашої ери і проіснували до третього століття нашої ери. Пізніше почалася епоха великого переселення народів, унаслідок якого українські землі опанували готи, гуни та інші народи. Водночас терени України заселяли місцеві землеробські слов'янські племена, які в період завершення часів стародавнього світу освоїли чималу частину українського лісостепу. За бажанням ви можете візуалізувати ключові події історії України, створивши інфографіку до теми. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.